І всім привіт, народ! З вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом, який дозволяє нам пограти за Україну в тисяча дев'ятсот якомусь та році. Я не пам'ятаю, який там просто саме початковий рок. Рік був. Е, тому... Так, коротше, продовжуємо грати. Ми зараз воюємо з пососіянцями, потрохи їх б'ємо, вони зливаються, вони, ну, не прям глобально слабше за нас, але ми краще тримаємось. І скоро я по військах навіть наздожену їх. У мене не найякісніші війська, але вони і є, і це, ну, типу, якісніше, ніж в них часто. Ми дуже непогано тримаємось загалом, в загальному плані. Тому так, продовжуємо їх давити. Моментами, типу, вони мене в деяких місцях давлять, але то частіше виключення з правил, ніж правила. Типу, загалом, я б таки, щоб пройтись в Льоню, бо в Льоні точно є промисловість якась. Я б хотів позбавити їх саме промисловості. Це дуже важливо. Мені цікаво, звідси сюди можна йти? Ні. Окей. Тут я все, нарешті <laughs> зробив оточення. Атакую в підкріплення, вбиваю дві дивізії. Ну, коротше, розширяємось. Зараз моя основна мета робити якомога більше оточень і розширятися через оточення. Наприклад, є ідеальні місця, як ось тут. Де, типу, було б соромно не зробити оточення. Я зараз візьму ці дві провінції, і ця дивізія опиниться в оточенні. Коротше, моя зараз мета більше їх виснажувати, щоб потім в якийсь момент запустити автонаступ і, ну, і вони програють. Але я дам собі трохи часу. О, нормально. Ось, оточення. Прекрасно. Швидко вбили. Все. Саме сюди зараз оточення зробимо. Під Смоленськом. Ой, теоретично можна навіть в Смоленськ зайти. Хоч моя мета і не зайти в Смоленськ, але... Бо я не став мети зайти в Смоленськ, але зараз, можливо, і зайду. Просто тому що я зараз сюди проатакую. Моя мета ось тут зробити оточення з двох дивізій. А по дорозі ще зроблю оточення. Ой, не зроблю оточення. По дорозі ще візьму Смоленськ, в якому нічого нема. А, і ще одне оточення. Ще мінус дві дивізії в них буде. Ну, прекрасно. Але де вся їх промисловість, я гадки не маю. Якщо в них вся промисловість поза картою, це така тупість. А таке може бути, що в них просто майже вся промисловість поза картою. Так, ще тут оточення. Ой, дякую. Е, нам майже нема чого досліджувати. Ой, на будівництво. На якесь далеке майбутнє. Ой, зараз ще й візьму вузол постачання в Великих Луках. Що може бути краще? Мінус дві дивізії. Уху, красиво. Також Псков, який є вузлом постачання. Є. Все. Тут щось відбувається. Тримайте контрнаступ. Зараз зайду в Нарву. Їм буде дуже боляче втратити Нарву. Бо це непогане таке пост... місце для постачання. Ну та все, так, та як ми зараз встали, ми вже не відійдемо назад. Нас вже не відіб'ють. двадцять чотири дивізії, давай, давайте одразу двадцять чотири ще закину. У нас просто виробництво все швидше і швидше стає. Давайте трохи пріоритетніше вантажівки і потяг. Але двадцять військових заводів на піхотку. Враховуючи те, що в цьому моді піхотки більш-менш вистачає. Зараз ще міні-оточення буде.
Бо я так вирішив. Ну, а Великі Луки — це вузол постачання ще був прекрасно. Зараз з'єднаємо тут місце без постачання з вузлом постачання. А куди ви всі йдете? Добийте їх швидко. Одну дивізію, що там? Одна дивізія ополчення. Все. Так, і далі тут може бути... Хоча... В Новгороді є вузол постачання. Просто справді Льоню забрати. Якщо в них десь і є промисловість, то це Льоня. Так чому тоді і не, зай... не пробитись туди? Може, навіть проривом проб'юсь. В плані справді ми зараз. Можливо, ми вже в тому стані, що можемо дозволити собі прориви. Ось так, наприклад. Ось такі два прориви. Тобто ви умовною третьою провінцію можете побіжати. А, все, ми полетіли. Цікаво, зупинять нас, візьмуть в оточення чи що? Що з нами зроблять? Так, їм дуже складно мене зупинити. Якщо взагалі їм вдасться мене зупинити. Ну, я зараз ще Нарву оточу випадково. Та й взагалі можна всіх, хто тут є, оточити. Так, що в нас тут? Давайте наперед піхотку. Окей, все я наперед вивчаю, піхотку наперед не вивчаю. Непорядок. Ой, дуже красивий прорив, слухайте, я зараз зробив, мені подобається. Так, тут загрозливий для нас прорив. Але ми вже прорвались, вже зробили оточення їм. Це в будь-якому випадку вже в плюс, грубо кажучи, нам цей прорив. Ми створили їм проблему, величезні проблеми. Опа. Краще встали трохи. В кращих позиціях. Я тут оточення закрив, але саме до Льоні ми ще в процесі. Топаємо. Трохи захист постояти не... Нічого поганого не буде, якщо ми трохи постоїмо в захисті. Коли там гірська піхота? Чекаємо. Зараз Новгород візьмемо для кращого постачання ще. Швидкий такий проривчик зробимо в Новгород. Ось так, давай. Ви праворуч від озера. Ви всі ліворуч від озера. Ой, знову політвладу на страйки витрачати, але буває. Головне, звісно, в оточенні не потрапити. У, якого біса? Що тут сталося? Якого біса? Мені дуже не подобається. Захист. Туди. Всіми силами. Ух, фу, все, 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 все нормально. Це було дуже загрозливо. І дуже неприємно. Да, занадто сильно прориваюсь і моментом не встигаю перекрити фронт. Тим ще як гра любить переорганізацію робити і так далі. О, тут ми все ще атакуємо, цікаво. Може, все ж таки спроб... зможу сюди зайти? О, я в Льоні. Що тут? Три військових заводи всього. Давайте, для них це все ж таки велика втрата. Три військових заводи. І навіть для нас це була велика втрата. Ну, я, до речі, сам Новгород не взяв. Я вузол постачання під Новгородом взяв, а сам Новгород ні. Я зараз ще їм тут оточення зроблю. Єй, так це хто? Ууу, це вже двадцять четвірка додатково. Вони припинили активно атакувати. Треба якось подумати, як їх розподіляти, бо в мене вже дві по двадцять чотири армії. Ви повністю зможете додатково по одній дивізії, грубо кажучи, дати? Давайте ось так. Будете допомагати мені власній провінції захищати. Планую одразу ще двадцять чотири. Можу собі дозволити. Так, далі...
Ось це лайно б пробитись до цього лайна. І насправді так кажучи, те, що я зараз бачу, теоретично мені може вдасться. Погнали поступово. Спочатку ось цей Ржев. Та погнали. Зараз такий досить масштабний прорив ще один. Знову ж в мене буде зберігатись постійний страх оточення в таких проривах, але вони необхідні. Якщо я захочу хоча б коли, якщо я хочу хоча б колись закінчити цю війну. Так там беру всякі бонуси. Я там командний ресурс витратив. Польща знову пропонує черговий раз. Ленд-ліз приймаю. Я захопив Ржев, від якого толком нічого і не отримав. Як від регіона. Все. Ми тут встали, нас вже не відбити. Є далі тут на півдні вузол постачання, до якого теоретично можна пройтись також проривом. Погнало ось так. До речі, ось ці спецпризначенці, вони дуже непогано б'ються. Ой, тут бонус якийсь можу взяти. М-м. Та давайте протипіхотну атаку прорив качну для піхотки. Чому б ні? Я плюс ще вузол постачання тут. Прекрасно. Ой. Я дико вибачаюсь, але у нас відкритий шлях. Ти як ідеш? По півдню руки. Ти йди по півдню руки і зайдемо в це лайно. Ось так. Ще трьох сторін будемо підходити. Не факт, що ми зараз впораємось, бо ми будемо без постачання зараз йти. Бо я не почекав відновлення постачання після захоплення нових регіонів і так далі. Але і їм зараз дуже складно, бо в них не до кінця вистачає дивізій, щоб перекрити весь фронт, а ми ще так сильно давимо активно, все. Що? Да, а вже ж їм далеко до капітуляції, але тут хоча б тро... Всього три військових заводи було. Всього три, ви знущаєтесь наді мною. Ой. Але, звісно, наше виробництво піхотки, їм явно далеко до нього. Так, це ми тут точно в оточенні не потрапимо. І скоріш навпаки їх взяли в оточення. Ой, неприємно. Але саме по кількості дивізій не вистачає, щоб робити далі такі красиві прориви. Ну дивіться, у них прям дуже нещільна кількість дивізій. Блін, теоретично можна піти на ризик, не чіпаючи вас трьох, всіх відправити сюди. Ось так. Погнали. Да, хтось в когось не вийде. В когось вийде. Давайте нашу по підкріплень зараз відправлю. Погнали, величезна кількість підкріплень. Подивимось, що вийде з цього. Сподіваюсь, щось красиве, щось максимально красиве. Давайте, максимально сильний прорив, дайте мені. Давайте двадцять чотири дивізії сюди. Дістати. І підете на допомогу до цього прориву, ще двадцять чотири дивізії в цю, до цього фільдмаршала. І погнали. Зараз ми політимо на північ. Та, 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 та. Вони нас не зупинять. Занадто активно. Да, занадто активно я на них давлю. Так, деякі місця бажано одразу закривати. Деякі оточення. Але та, ми зараз зробимо красивий прорив. Величезну кількість оточень і так далі. Ммм, красота. Ну, насправді, ми прям, ну, прорив. Я, я не очікував, що ми зможемо. Я думав, нас зараз зупинять і так далі, але щось пішло прям хорошо. Не те, щоб я скаржуся, навпаки, ну, навпаки, круто, навпаки, кайф. Ще ми досить багато оточень зробили, і відчуття, що далі нарешті можна пускати автонаступ з закінченням цього всього.
Ой, я зараз купу часу витрачати на закриття оточень і так далі. Ммм, як неприємно. Блін, але, звісно, ось ці два оточення закрити. Ой, так, так, так зараз не хочеться цим займатися. Погнали сюди, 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 сюди. Короче, зараз намагаюся усюди одночасно вбити, щоб швидше це закрити. Ну, а чим швидше ми позакриваємо ці оточення, тим легше і краще буде. Ми погнали зараз трохи піддавлю. Ну, та, те, що ми зараз зробили, це м-м, прям прекрасно. Так, це що? Це шість гірських дивізій, які я збирався виділити окремою армією на прорив в... на південь кудись. Погнали. Вас трьох виділити? Та-та-та. Ви втрьох. Просто приєднайтесь кудись. Сюди? Не до тієї армії. Як дратують? Сюди. Подумали? Нормально, а ви в шістьох пробитись. О, вони впораються. Що ж, сюди ніхто не атакує, так атакуйте. Розділіть їх там на декілька оточень. На Курськ треба взяти в одну із перших черг, бо вузол постачання. Ой, тут нас відбивають, типу. Ну, буває. Ой, а ось тут некрасиво. У нас тут фронту нема. Ну, треба буде обережніше там. Прошу взагалі пробитись в цю провінцію. І там вже щось вигадаємо. Ось зараз це закриємо і вони розбіжуться. Також зараз швидко закриваємо і буде легше. Більш щільно зможемо встати. І дев'яносто дев'ять. Дай, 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 дай. Зайди, зайди сюди, будь ласка, будь ласка. Ну, дев'яносто дев'ять, сто, ну. Є. Так, що, добуваємо? Тут, в принципі, всі три оточення зараз будуть закриті. Секунду, секунду. Є. І ось є. Все, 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 все красиво. Слухайте, далі б, в принципі, я можу ось це, цю армію розширити прямо до кінця. Нехай ми вже займемо весь фронт, зараз вирівняємось, буде красиво. Там в них максимум сто дванадцять дивізій вже після цих оточень. <laughs> Красиво. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це вже неймовірно мене підтримає. Найбільше мене мої підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!